Червоний килим, оркестр на пероні й накрохмалені російські чиновники. Прислужники одного диктатора зустрічають іншого. До Росії прибув вождь Північної Кореї Кім Чен Ин. Через кордон лідера КНДР перевіз броньований поїзд. Відколи Кім Чен Ин прийшов до влади, майже не користується іншим транспортом під час офіційних поїздок. Літаки у Північній Кореї застарілі, і через санкції полагодити їх чи оновити авіапарк немає змоги. А дороги у КНДР розбиті. Їх часто розмивають дощі, тож машиною не проїдеш. Натомість у потязі можна помістити великий почет і охорону. Тут багато місця для нарад, відпочинку та інших забаганок диктатора.
У потязі є вагони для співробітників Служби безпеки, вагони для високопоставлених північнокорейських чиновників, які беруть участь у переговорах, і вагони з двома автомобілями Кім Чен Ина.
경호대원들 태우고 다니는 차량이 있고, 그 회담에 참가하러 가는 북한 고위급 간부들을 위한 차량이 있고, 또 김정은의 승용차를 싣는 예비차 항상 두 대를 싣거든요.
У минулому, до епохи правління Кім Чен Іра, ходили чутки, що поїзд перевозив два кулемети на випадок можливої повітряної атаки.
본차하고 예비차. 그걸로 싣는 차량이 있고, 그 다음에 이전에는 김정일 시대까지는 사신도사기관총을 두 문을 실었어요.
Однак я чув, що нещодавно на потязі Кім Чен Ина встановили зенітні ракети.
비행기 같은 게 나타나면.
Куленепробивний потяг Кім Чен Ина зупинився у прикордонному російському селищі Хасан. Тут він зустрівся з місцевими посадовцями і вирушив до Владивостока на рандеву з Володимиром Путіним. Кремль до останнього не розкрив місце зустрічі диктаторів. Та найімовірніше, вона відбудеться на полях Східного економічного форуму. Попередня зустріч обох парій також була у Владивостоці у 2019-му. Тоді Кім Чен Ин та Путін бачилися вперше. Нині ж Путіна в обійми північнокорейського диктатора підштовхнула поразка в Україні та ще більша міжнародна ізоляція. Російській армії катастрофічно не вистачає зброї для продовження війни. Насамперед артилерійських боєприпасів. Найімовірніше, їх і проситиме Путін у Кім Чен Ина.
Північно-корейське озброєння має спільне коріння з російським, десь через Китай, десь безпосередньо від Радянського Союзу отримані технології. Результат те і є те, що вони сумісні. І Корея потенційно може надати досить велику кількість і боєприпасів, ну, наприклад, артилерійських боєприпасів, і інших видів озброєння путінському режиму.
Зброю Росії Північна Корея постачає від початку повномасштабної війни, всупереч міжнародним санкціям. Зокрема, надає російській армії боєприпаси 152-го та 122-го калібру, підтвердив голова української розвідки Кирило Буданов. Пхеньян також забезпечував снарядами бойовиків Вагнера і шив форму для російських військових. Північна Корея – одна з небагатьох країн, котрі мають великі запаси танків радянської епохи Т-54 і Т-62.
Ствольным артиллерийским орудием 2А20 калибра 115 мм. Это достаточно мощное орудие с мацини в 100-мм стволе Т-54 порядка 300 мегапаскаль.
Тому цілком може постачати Росії запчастини до цих панцерників, припускає нідерландський експерт з озброєння Йост Оліманс.
Тим часом у Білому домі вважають, що Північна Корея може також продати Росії сировину, критично важливу для розвитку оборонної промисловості.
There would be some agreement for North Korea to provide artillery shells.
Це знак відчаю. Гадаю, сторони досягнуть домовленості про надання Північної Кореї артилерійських снарядів.
But from the Russian side, I think that it would be more likely that food, energy will be provided.
А Росія зі свого боку швидше за все пообіцяє КНДР дешеве продовольство і енергію.
I think they'll hold back. I think the North Korean side will be hoping that in exchange for providing those artillery shells, they will get assistance from Russia in military technology, such as in the areas of submarine technology.
Хоча Північна Корея також хоче отримати військові технології. Тому, можливо, сподівається, що взамін Росія надасть їм допомогу, наприклад, у будівництві атомних підводних човнів і, можливо, супутників.
Через тривалі й масштабні санкції Північна Корея не має доступу до передових технологій, тож навряд чи забезпечить Росію високоточною зброєю. Проте вона може допомогти Москві затягнути війну і виграти час, щоб російська воєнна машина змогла сама наздогнати потреби фронту, зазначають аналітики. Головне управління розвідки тим часом радить не драматизувати ситуацію. Там сумніваються, що Пхеньян задовольнить усі забаганки російського диктатора.
Звичайно, будь-яка допомога для Путіна – це погано для України. Наскільки це істотно вплине, я думаю, що драматизувати ми тут не повинні. І давайте згадаємо, що Україна також не сама, і весь вільний світ так само допомагає. І більше того, будь-які подібні дії з боку Путіна можуть інтенсифікувати процес допомоги і Україні.
Сполучені Штати вже попередили обох диктаторів про наслідки, якщо вони таки домовляться про поставки озброєння.
We're going to monitor very closely the outcome of this meeting.
Ми дуже уважно стежитимемо за результатами цієї зустрічі.
I will remind both countries that any transfer of arms from North Korea to Russia would be in violation of multiple United Nations Security Council resolutions.
Я нагадаю обом державам, що передача зброї з Північної Кореї до Росії буде порушенням численних резолюцій Ради безпеки ООН. Ми активно застосовуємо санкції проти осіб, які спонсорують військові зусилля Росії, і без вагань застосуємо обмеження проти Північної Кореї, якщо це буде потрібно.
And we, of course, have aggressively enforced our sanctions against entities that fund Russia's war effort.
В принципі, Росія крокує дуже впевнено шляхом Північної Кореї. Тобто, ну, залишилося ще відключити інтернет, ну, потім ще декілька кроків, і Росія перетвориться в таку собі величезну Північну Корею, ну, тільки, мабуть, знаєте, з набагато більш просунутою ядерною зброєю.
Наслідки тісного союзу обох диктаторських режимів небезпечні не лише для України. Насамперед вони загрожують сусідам Північної Кореї – Кореї Південній та Японії. Останнім часом Пхеньян активно розвиває ядерну програму і часто запускає в бік сусідів міжконтинентальні балістичні ракети. Цього року КНДР також імітувала ядерну атаку проти США і не приховує, що розробляє боєголовки, котрі могли б ударити по материковій території Сполучених Штатів. Христина Катарина, 5 канал.
모조리 수장해버릴 공화국 핵전투무력의.